Вітаю, понеділок, 20 листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Мільйонні схеми. Керівникам Держспецзв'язку повідомили про підозру. Підготовка до блекаутів. В Україні відновлено 445 об'єктів теплопостачання. Чекайте на гостей. З 1 грудня припиняє дію мораторій на перевірку бізнесу. Керівникам Держспецзв'язку повідомили про підозру у заволодінні державними коштами. Йдеться про понад 62 мільйони гривень. У 2021 році вони уклали контракти із закупівлі обладнання та програмного забезпечення на понад 285 мільйонів. Проте реальна вартість була нижчою. Різницю підозрювані вивели на рахунки підконтрольних компаній за кордоном. За годину до офіційного повідомлення від НАБУ Кабмін звільнив голову Держспецзв'язку Шиголя та його заступника з питань цифрового розвитку Жору. Війна в Україні швидко не закінчиться. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час зустрічі із представниками західних медіа. Голова держави підкреслив, це не кіно, що скоро припиниться. Водночас наголосив, ми не маємо права опускати руки. За словами президента, у світі необхідно зберігати увагу до України, яка бореться за свою волю. Зеленський також вкотре відкинув твердження про те, що на фронті нібито патова ситуація, і зазначив, Україна почала виробляти аналоги західної зброї, але для цього потрібен час. Готовність номер один. Українським енергетикам вдалося відновити близько 2 гігават потужностей генерації, звітує прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, також відновлено 445 об'єктів теплопостачання. Це котельні, центральні теплові пункти та ТЕЦ. Розповів голова уряду і про нові поставки систем ППО, що посилять захист енергооб'єктів. Сполучені Штати передали українським громадам 22 мобільні котельні. Данія внесе до фонду підтримки енергетики України 7 мільйонів євро. Також уряд затвердив постанову, якою спростив завезення в країну енергетичного обладнання, зокрема генераторів та трансформаторів. З грудня зміняться правила ввезення гуманітарної допомоги в Україну. Інформацію про неї буде оцифровано в автоматизованій системі. Організації зможуть зареєструватись через спеціальну онлайн-платформу. На ній можна сформувати та подати декларацію, якій автоматично буде присвоєно унікальний код. За ним митники і пропускатимуть вантажівки. Ввезення гуманітарної допомоги дозволяється протягом 30 календарних днів з дати його створення. З 1 грудня в Україні припиняє дію мораторій на перевірки бізнесу. Проте тимчасово до кінця наступного року вони діятимуть тільки для певних категорій. Як і йдеться у роз'ясненні Мінфіну, перевірятимуть бізнес, який продає підакцизні товари – це алкоголь, сигарети та бензин. Перевірки стосуватимуться азартних ігор і тих, хто надає фінансові чи платіжні послуги. У той же час спокійно можуть працювати платники єдиного податку першої та другої групи. Не будуть перевіряти і тих, хто зареєстрований на тимчасово окупованій території. Йдеться про бізнес, який був вимушений переїхати з Херсонської, Донецької, Луганської та Запорізької областей.
Заробляли на ухилянтах понад 100 тисяч доларів на місяць. На Буковині затримали банду, яка переправляла чоловіків за кордон. За гроші їх переводили до сусідньої європейської країни заздалегідь підготовленими лісовими стежками. Зловмисники гарантували надійність маршрутів в обхід контрольно-пропускних пунктів. Крім того, організатор угруповання обіцяв своїм клієнтам захист від правосуддя, якщо їх затримають під час нелегального перетину державного кордону. Вартість послуг оцінювали від 3 до 5 тисяч доларів, залежно від терміновості виїзду. З нового року в Україні хочуть запровадити повноцінний запуск е-реєстру призовників. Це дозволить зменшити кількість ухилянтів та перекрити лазівки для незаконного виїзду військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Також подати інформацію до військкоматів можна буде онлайн. Сам реєстр вже функціонує та постійно наповнюється. У ньому будуть персональні дані військовозобов'язаних та резервістів, контактні та паспортні дані, документи про сімейний стан, освіту, місце роботи, а також наявність підстав для виїзду за кордон під час воєнного стану. У Мінцифрі обіцяють, доступ до цієї бази матимуть лише територіальні центри комплектування та Служба безпеки України. Вкрадене дитинство. 20 листопада – Всесвітній день дитини. Ці зворушливі знімки сьогодні опублікувала ДСНС України. Кадри демонструють, яке дитинство проживають українські діти. Вони не хочуть нових іграшок, вони хочуть жити і спати у своїх ліжечках з мамою і татом, підписали фото рятувальники. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!